Якщо на Землі існує понад 110 хімічних елементів, то можна припустити, що повинно існувати стільки ж і різних речовин. Насправді ж існують десятки мільйонів різних речовин, і вчені хіміки створюють та відкривають нові. Пояснюється це тим, що атоми можуть об'єднуватись у молекули. Якщо в молекулі об'єднуються атоми одного хімічного елемента, речовини називають простими. Атоми різних хімічних елементів утворюють молекули складних речовин, сполук. Існують молекули, які складаються з сотень тисяч атомів. Крім природних, є велика кількість речовин, виготовлених вченими хіміками штучно, шляхом об'єднання атомів різних хімічних елементів.